Баскетбольний клуб «Кіровоград» подарував уболівальникам яскравий та емоційний поєдинок проти минулорічного чемпіона вищої ліги севастопольського «Мусона». У перших двох чвертях господарі запропонували постійний пресинг, який змушував кримчан поспішати, втрачати м'яча та помилятися при кидках. Натомість у кіровоградців розігралися американці Месі Томас. Дії останнього під щитом були не лише ефективними, а й ефектними. Після кількох підряд результативних атак перевага Кіровограда сягнула дванадцяти очок, які і збереглися до великої перерви. А далі ініціативу перехопили гості, які почали атакувати сміливіше та точніше. Відверто не пішли триочкові у капітана кіровоградців Станіслава Овдієнка. Кілька таких спроб завершилися невдало, що дозволило севастопольцям повернути справжню інтригу.
Ну, если бы он еще штрафные не забил, ну тогда такого капитана нам не надо. Но он в концовке забил свои штрафные, и за счет этого мы и подтянулись и вытащили игру.
Чимало зусиль для перемоги доклали і легіонери. Томас взагалі провів один з кращих своїх поєдинків.
Here, but um, I don't feel like we're playing as well as we should be.
Мы должны играть лучше, потому что если мы хотим выиграть чемпионат, мы должны побеждать каждую команду пятнадцать-двадцать очков.
Um, I think we should have, you know, like expanded our lead.
В принципе, в перерыве так и было, но мы потом дали им вернуться.
We should have maybe won by fifteen or twenty, but we let a team come back.
В этом наша проблема.
Вкрай напруженими видалися останні хвилини. Мусон на куражі наблизився впритул до господарів, а ті почали відверто нервувати.
У нас пять человек травмированных, и человек, который большой, у нас новенький. И у нас, получается, играет пять человек, которые не выдерживают все сорок минут. Особенно когда мы начинаем играть прессингом, они в концовке сдались. По защите я могу сказать, что они в первой десятиминутке, во второй забили по девять очков, это большой плюс. Но единственное, то, что у нас вся игра поломалась, поломалась комбинационная игра, поломалась быстрый отрыв. Вот это единственное плохо.
Та все ж прикрі помилки севастопольців в останніх атаках та вдалі дії у захисті господарів дозволили саме Кіровограду вийти переможцем у напруженому двобої.
А пока еще, к сожалению, в начале чемпионата не можем найти свою игру, поэтому случаются поражения такие, как сейчас, достаточно обидно. Хотя напряженная игра, красивая для зрителей, выиграла домашняя команда, с чем ее и поздравляю, скажем так. Ну, у нас есть над чем работать.
Наступну гру баскетбольний клуб «Кіровоград» знову проведе вдома. У середу, двадцять сьомого листопада, прийматиме дублерів Б К «Донецьк».